Видання «Кримське новості за п'ятнадцять минут» уважно стежить за всіма новинами, які з'являються по цій справі. І от останнє повідомлення про те, що слідчий комітет Росії, який веде практично всі резонансні справи, розпочав, порушив справу щодо зникнення двох осіб у Білогорському районі. Так формулюється позиція слідства щодо цієї пригоди. Відомо також, що напередодні минул попереднього дня поліція зробила обшук, відвідала помешкання одного з викрадених і вилучила зубні щітки, а також комп'ютерну техніку. Серед людей кримські татари з усіх куточків Криму приїхали, аби підтримати батьків викрадених. Вони зібралися і постійно чергують біля помешкання, біля двору. У дворі серед них вчора поширилася чутка, що начебто невдовзі викрадених мають звільнити. Проте
Тобто є надія на те, що, можливо, хлопці все ж таки живі і неушкоджені?
надія, звичайно, є, але судячи з тієї практики, яка поширена у населених мусульманами регіонах Росії, такі викрадення закінчуються зазвичай трагічно, але ну, люди, родичі і всі кримські татари, і всі українці, які стежать за цією історією, сподіваються на те, що врешті хлопців викрадених випустять, але однозначно, що якщо безпосередньо силовики російські не причетні до цього викрадення, вони в курсі подій і знають, хто це зробив.